Ми вже звикли до нарікань на молодь, на її бездіяльність, духовну лінь, байдужість до мистецтва та культури. Та пересвідчитись, що це не зовсім так, ми мали змогу, побувавши на концерті звіті учнів Ковельського СПТУ №7. Прекрасно, що стільки молоді училища має змогу брати участь в різноманітних колективах. Це духовий оркестр, вокальна група, драматичний гурток, танцювальна група, вокально-інструментальний ансамбль, різноманітні дуети і солісти. Паралельно з концертом була розгорнута виставка художньої та технічної творчості учнів училища. Зрозуміло, що не всі з тих, хто сьогодні на сцені, завдяки участі в самодіяльності стануть високодуховними людьми, та все ж можна сподіватися, що для багатьох з них спілкування з гарними піснями, народними танцями і художнім словом стане тим життєвим критерієм, який не дасть в подальшому опуститися нижче загальнолюдського рівня і буде спонукати до нових, можливо, більш досконалих зустрічей з мистецтвом. Зараз ми пропонуємо вам фрагменти з виступів самодіяльних колективів СПТУ №7.
Двір замітав, корову доїв, пас курів, коли вона на гулянки бігала.
Та чоботи! 5 днів в воді стоятимеш і ноги не намокнуть.
Оце чоботи! Де ж він тільки такої шкіри дістав?
Та 5 літ бичка годував для тещиних чобіт.
Прийміть, мамовий перший подарунок і за дочку спасибі, що виростили.
Але що? А зять, як чужий п'ять.
Ой, пішла я заміж у чужу оселю, ой, пішла я заміж у чужу оселю, та й забрала подушки на чужую землю, та й забрала подушки на чужую землю. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я, правда, люди, правда, я, господиня гарна я. Як я рано чую, всі люди сміються, як я рано чую, всі люди сміються, що на моїх подушках ворони несуться, що на моїх подушках ворони несуться. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, а я йому не зварила, бо не маю часу. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я, правда, люди, правда, я, господиня гарна.